Дитячий садок «Перлинка» у селі Музичі відновив свою роботу після тривалої перерви з початку повномасштабного вторгнення. До цього заклад дошкільної освіти був зачинений через відсутність укриття для дітей та працівників. «Перлинка» відчинила двері для дошкільнят. Так, у понеділок, тринадцятого січня, майже через три роки садочок у селі Музичі відновив роботу, повідомив білогородський сільський голова Антон Овсієнко. Наразі в закладі навчається двадцять вісім дітей у трьох вікових групах. Є вільні місця для нових вихованців із села Музичі та прилеглих сіл. Крім того, на сімдесятій сесії Білогородської сільської ради було ухвалено рішення щодо придбання та розміщення двох наземних мобільних укриттів у селі Музичі. Для садочку «Перлинка» на сімдесят п'ять осіб та для Музичанського ліцею на сто п'ятдесят осіб. Укриття забезпечені необхідними комунікаціями відповідно до вимог. Приміщення мебльоване лавами для сидіння, тепловими насосами, що працюють взимку та забезпечують комфортну температуру до мінус двадцяти градусів, вентиляцією та первинними засобами пожежогасіння. Обидва укриття мають два виходи, що забезпечують безпеку дітей під час повітряних тривог.